Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, вітаю вас в новому відео. Сьогодні відео буде зі скарбами, зі справжнім спадком, який мені залишився від однієї з моїх бабусь. Одна бабуся більше в'язала, а друга бабуся більше вишивала. На жаль, їх обидвох вже немає, але залишилися чудові вишиті роботи, які я хочу вам показати. Вони зберігалися не в мене вдома, вони зберігалися там, де живе мій тато, в тата вдома, в шафі. Я їх оце якраз на днях попрала, попрасувала. До речі, метод зберігання на вішачку. Правда, в мене тут вішак не з прищепками, але теж дуже класний метод. Отож, я їх попрала, повишивала, <laughs> попрасувала і покажу тепер вам. Напевно, почну з тих якраз, які на вішачку. Перша робота – це отака доріжка. Я пам'ятаю її ще зі свого дитинства. У нас вдома, де жили бабця з дідом, була така зимна хата. Зимна хата – це зазвичай так називали ту кімнату, в якій не було грубки. Хоча в нас потім вже там було проведено опалення, були батареї, був котел, і кожна кімната обігрівалась, але ця зимна хата, так її назва і залишилася за нею. В цій зимній хаті був такий лакований стіл, і там оця доріжка була постелена, і на ній зазвичай стояла якась ваза з сухоцвітами або зі свіжими квітами. Але частіше це були квіти, які святили на Спаса, сухі квіти, якісь чорнобривці, таке. Така доріжка, і до неї ще є серветки, зараз теж знайду, вам покажу. Серветки лежали на поличках, або в серванті, або на поличці під телефоном. І такий орнамент я бачила в кількох галицьких хатах, тому що раніше як вишивали? Хтось один вишив, потім там сусідка прийшла в гості, ой, давайте я вас візьму собі відшию, і так відшивали візерунки. Одні в одних, щось додавали своє, доповнювали, можливо, змінювали кольорову гаму. Так, і наступна робота – це рушник. Це бабуся вишивала. Моєї бабці не стало в 2010 році, а цей рушник, мені здається, вона вишивала десь в 2009-му, тому що я вже пам'ятаю, що це вже було в моєму такому дорослому віці, підлітковому, дорослому, десь тоді. Дуже мені подобається і вибір кольорів.
Загалом, це рушник, я так розумію, що бабця, напевно, вишивала для того, щоб висів над образами, тому що у нас як висіли, наприклад, на стіні образи, і зверху, так не дуже хочу зіжмакувати, але покажу, висів, наприклад, отак рушник над іконою, над образом. І там перев'язаний він був тут бантиком якимось в тон до вишивки. І це зазвичай було так у всіх кімнатах у людей по хатах. Отакий рушничок. Наступна вишивка – це вишивка не моєї бабусі. Ох, це теж пам'ятаю, мені було, напевно, років 6 або 8. Ми з моєю бабцею їздили в село Городниця Гусятинського району. Якщо в мене є глядачі звідти, то вам привіт, бо моя бабуся родом саме звідти. Коли вона була ще маленькою, її депортували, її сім'ю вивезли звідти, тому що совєтська влада боролася з ворогами народу. І наскільки я знаю з таких сімейних переказів, сімейних легенд, то бабусина тітка, здається, була зв'язковою УПА. Але точно цього вже я не дізнаюся, хіба десь в якихось архівах це шукати. Тітку, наскільки знала її родина, то саму тітку цю не знайшли. Десь вона там ховалася по лісах, ніхто не знає, де вона була. От, а її родичів вивезли. Вивезли всіх в Росію, на Дальній Схід. Це поселення якось називалось Верхня Манама, чи якось. Там в назві було слово Манама. Це, що я пам'ятаю, що також по старих фотографіях звідти бабусині фото були, і там якраз було підписано оця Манама. Можливо, якщо я знайду в себе фото, то також залишу і підпишу правильно, як це називалося, цей населений пункт, куди їх вивезли. А ця вишивка – це вставка для подушки. Тому що в багатьох селах, я думаю, ви бачили, багато з вас бачив це, на ліжках любили складати вишиті подушки. Їх там могло бути штук 8, отакою пірамідкою. І отакі вишивки, такі вставки вшивали в наволочку, і воно збоку отак красувалося. Цю вставку вишивала бабусина стрийна або вуйна. Хто не знає, стрийна або вуйна – це тітка. Ця назва залежала від того, чи це тітка – це сестра мами, чи сестра тата. От так. Так само вуйко і стрийко. Це або татів брат, або мамин брат.
Це також треба загуглити, бо я вже не пригадаю, хто саме, хто є хто. Так от, поїхали ми тоді з бабусею в гості, туди якраз, де вона народилася, де вона жила маленькою. Ми там гостювали. І я така маленька шестирічна Христинка побачила ці всі вишиті подушки і попросила: подаруйте щось мені. Зараз, як згадаю, така дитина від скромності не вмерла би, не пропала би від скромності. Так от, і ця жіночка подарувала мені таку вставку, сказала: виростеш собі і пошиєш собі подушку. Ну, подушку я не пошила, але вишивку цю я бережу. Ще також вона тоді подарувала таку маленьку наволочку, де гачком було все вив'язано. Ця наволочка продовжує своє відео, тільки що була повітряна тривога. І це буде як нагадування донатити і не забувати допомагати нашим військовим. Так. Наступна вишита робота – це теж такий рушник, який вішали над образами. Тут є елементи з доріжки, яку я показувала, тільки тут вже бабуся вишила в таких блакитно-синіх кольорах. Хоча зазвичай у нас вдома всі вишивки були червоні з чорним. Серветки, доріжки, рушники, майже все в таких тонах було. Я думаю, що багато хто з моїх глядачів, глядачок, хто от з Галичини, то впізнає, напевно, такі мотиви, такі візерунки, тому що я бачила такі і в родичів, і в сусідів. Таке було популярно, таке поширювалося, одні в одних відшивали. Наступне – це такий рушничок, ой, догори ногами, рушничок на пасхальний, на великодній кошик. От з дитинства то я пам'ятаю, що в бабці був з таким друкованим малюнком рушник, а вже за декілька років перед тим, як бабці не стало, вона вишила таку серветку на рушничок. Це була схема з якогось журналу. Ну, я пам'ятаю навіть ще, от як вона вишивала це, і та схема така формату А4, вона лежала там на столі. Така простенька, але гарна. І я думаю, що якщо я колись буду йти святити Пасху, то я буду накривати цим рушничком кошик. А наступний рушничок – це, виявляється, мій рушник, який я вишивала в школі. Ми тоді вивчали, як робити мережку, так його покажу трошки зблизька. Тут два види мережки і два таких шовчики. Тут хрестик і такий, як сніжинка. Рушник невеличкий, але пам'ятаю, що він навіть був в школі на якійсь там виставці. Що це була за виставка? Не пам'ятаю. В актовому залі в нас.
А наступний рушник – це рушник, який я підозрюю, що це вишивала моя прабабуся. Це вишивка гладдю. І тут я покажу вам спочатку цей рушник. Такі квіти. Сама вишивка тільки на одному краю рушника, тому я не знаю, для чого він призначався. Тут такі от китички теж по краю, як бахрома, китиці. Але тут є от така проблема в ньому. І я пам'ятаю, що ця дірка на ньому була ще відколи я цей рушник пам'ятаю. Що з ним сталося, де він був, я не знаю. Тут така тканина дуже м'ягенька. Тут, на жаль, частини бахроми вже немає. Теж не знаю, що тут з нею було. На ньому є такі, ну зараз вони не дуже помітні ці плями, бо я його попрала і дещо відіпралось. Але загалом він такий трохи пожовклий. Але, звичайно, що я буду його зберігати і нічого з ним не буду робити, нікуди ні різати, так як зараз дуже я не розумію цього тренду деяких брендів одягу. Що це за така мода різати якісь вишиванки, різати рушники, шити з них, не знаю, труси, бомбери, боже, це просто якийсь позор. Серйозно, будь ласка, не робіть так. Якщо ви хочете вишити одяг чи придбати якийсь одяг з вишивкою, то або вишийте самі, або купіть собі цей світшот, худі і занесіть до вишивальниці, до кравчині. Ну не ріжте, навіть якщо воно десь там у вас в шафі пилиться, перекидається і вам воно не потрібне, то віддайте його комусь, запропонуйте комусь з вишивальниці як зразок шва, як зразок виробу, орнаменту. Ну, але, будь ласка, не робіть таке похабство. Не треба. Будь ласка. Так, наступне. Наступне це серветки. Серветки, які були в серванті під келихами, під вазами. Сервант мав такі розсувні дверцята скляні прозорі, і всю цю красу було видно. Оця така кутова серветочка, і десь до неї друга. Дві такі кутові. Вони в нас якраз були під бокалами, здається. І така квадратна, яку теж можна чи на стіл постелити, чи там десь в серванті зберігати. На цій я бачу, що вже є щось таке, як слід від ржавчини, чи від чого це, я навіть не знаю. А от такий візерунок. Трошки так ближче покажу вам. Може, ви собі захочете щось таке схоже повідшивати. Це все на рівномірці, оці серветочки.
І до цієї доріжки, яку я вам показувала, теж є дві такі кутові серветки. Одна з них, напевно, це більша, у нас була на поличці під телефоном. І отака менша. Якраз оцей такий же візерунок, як на рушничку. Бачите, яка бахрома по краях? Я так підозрюю, що це біля вишивки ставиться якийсь олівець чи ручка, і коли вишивається, то нитка намотується на нього і потім просто витягується. Така краса. Наступне це наволочка на таку диванну подушку. Це вишивалося на мішковині. І ця наволочка це вже відшито зі старої, тому що я пам'ятаю, в нас була аналогічна, з аналогічним візерунком вишивка, тільки на білій такій мішковині. І вона настільки була вже по дивані затаскана, затягана, що просто протерлась мішковина, і бабця перешила візерунок, пошила нову таку наволочку. А ззаді оце з дідової сорочки. Така штука. Тому теж вам лайфхак, якщо маєте якісь старі сорочки, хочете пошити наволочку, все можна використати повторно. Так, і ще тут залишилося дві такі великі роботи. Це дві наволочки. Бабця їх вишивала, якщо я пам'ятаю правильно, то це вишивалось типу мені в придане. Оце якраз, от, як я вам показувала вставку для подушки, отак воно виглядало. Це от наволочка і тут така вставка. І я пам'ятаю, як бабця це вишивала. Мені було, напевно, 4 роки. Я ще не ходила в школу тоді. Це були такі осінні, зимові вечори. Бабця сідала на дивані і вишивала ці наволочки. Мені цей візерунок досі дуже-дуже подобається. От просто я від нього в захваті. Ці кольори такі, дуже класні. Орнамент такий. Так, я сподіваюся, що тут добре, гарно видно. Ці наволочки я не прала. Вони, в принципі, так як лежали в шафі, ні разу ними ніхто не користувався. Я бачу, що тут теж у них вже якісь і плями. Ну, вони лежали в шафі спочатку там, де мої бабця з дідом жили, потім я їх перевезла тут в тата вдома, вони лежали теж в шафі. І хоч ніхто і не користувався, але я думаю, що от там, де бабця з дідом були, там, може, якісь навіть миші могли бути в хаті. І через те і плями, тому що миші лазять всюди і всюди лишають свої сліди життєдіяльності. І друга наволочка така сама. Це на такі великі подушки.
От така краса, така дорога мені краса. І ще є два рушники, теж вони на рівномірці, але я от вже, я вам їх буду показувати і розповім. Нас було таких 4. Це я точно пригадую, що у нас було таких 4. Оці два однакові, теж от бачу в плямах один. Ці два тут не мають ніякої бахроми, тут просто така як мережечка і підігнуто край. Я сподіваюся, добре видно. Тут навіть от бачу на ньому сліди від синьки. Колись білі речі любили прати в синьці. От, сам візерунок теж, я думаю, що знайомий багатьом. Багато хто з вас бачив такий взір. Ці два рушники, мені здається, що були якраз такі, щоб над образами, чи один з них, такі величезні. От. І два було з бахромою, з такою чорно-червоною, але де вони поділись, я не знаю, тому що в хаті я знайшла тоді тільки два таких складених. І зазвичай також такі рушники давалися на весілля під коровай. Тобто тут так от брали його на руки і зверху староста тримав коровай. Яка в нас була традиція, що старост було двоє і два короваї, тобто від нареченого староста з короваєм і від нареченої. І кожен в церкву несе по короваю. От не знаю, як вас, тому що навіть в кожному селі сусідньому могли бути різні традиції. Моя бабуся з дідусем жили в Теребовлі, це 30 кілометрів від Тернополя, це серце Галичини. Є такі слова, там бабця часом казала: «Теребовля, Теребовля, цвіт ясний Галичини». От. Тому моє коріння звідти. І такі от орнаменти, я думаю, що багато з галичан десь та й бачили, десь та й зустрічали. Не знаю, де поділи ще два таких рушники, може комусь позичили, може подарували. Ну, хай вже будуть там, де вони є. З цих я не знаю, що робити з плямами, які на них, тому що нічим я не хочу їх відбілювати, щоб не попортити саму вишивку, самі нитки. Тому я думаю, що я просто їх складу отак, так як вони є. І хай вони собі зберігаються в шафі. Чим менше їх буду чіпати, тим краще, я думаю, вони збережуться. І такий спадок мій. Бачите, скільки. Дуже мені приємно, що я про них згадала, і що я знайшла їх, і що тут в шафі, де вони в тата зберігалися, з ними нічого такого не сталося, нічого їх не погризло, ніхто їх не викинув і не надумав ніде їх застосувати.
От. Це дуже дорогі мені речі, і я дуже-дуже сподіваюся, що я їх зможу зберегти і потім передати також якимось наступним поколінням, розказати їм історію цих рушників, цих серветок, доріжок, подушок, і що також їх будуть берегти. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже вам дякую, що були зі мною. Була рада нашій черговій зустрічі.